Ух, так. Ей, можна вийти?
Іди, конечно.
Спасибо. Так. Так, скоро, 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 скоро. О, що? Давайте скоро, давайте йдіть. Бо я то зараз в туалеті, самі розумієте, що я роблю. Зараз я прийду додому і вам знімлю відео. А яке відео, зараз узнаєте. Пока, коротше. Так, я вже вдома, давайте я зараз вам розкажу, про що буду зараз знімати. Я буду знімати відео про те, як коротше, міфи із Тіктока. Погнали! Так, і давайте зараз зайдемо в TikTok. Нажимаємо на перше відео і тут видимо. Tall Chicken. Чтобы призвать Tall Chicken, надо построить статую из кетчупа. Що, построить статую из кетчупа? Ви точно ви там нафіг не обкурились, <laughs> нічого? Ну, давайте зараз построїмо. Так, заходимо. Я вибрав карту Town 2F. Прикольна карта. Ще один раз тільки, напевно, в ній був. Давайте зараз построїмо. Так, хто додумався взагалі поставити кетчуп у предмети, а не в їжу? Я не розумію, хто тут додумався. Ну, добре. Ось я тут построю. Давайте почекаємо. Так, що? Що? Видите? Так, вроді ми нічого не. Що? Чо? Що? Що то за фігня? Фух. От это файно було.
Ну, короче, думаю, що це.
Так, дивимося далі. Так, це що тут?
Так, що призвати. Так, другий міф. Чтобы призвать, надо написать на доске Scary Chicken 6 і заспавнити 5 мобів. Окей. Так, давайте заходимо на карту в офлайні. Та й так ніхто не прийде. Так. Зайшов. Блін, треба виключити цю фігню. Так, і йдемо спавнити 5 мобів. І писати на дошці Scary Chicken 66. Вроде бы все, ну, що ще зробити, ну, заспавнив. Що ще, та фіг ваша Scary Chicken зайде. То простий міф, то ніхто. Що? Що то за Scary Chicken 666? Не поняв. Це вона ж не мала тут заспавнити. Це ж міф. Що тут за капка? Тут построю невеличку барикаду, не, надіюсь, не зайде. Ні, я все-таки перебрався сюди, бо там якось небезопасно. От вам, кстати, лайфхак, як скоро построїти хату або просто круг. Берете доски і просто спавните і нікуди не ходите. Просто спавните і повертаєтесь. І все, тут нема ніяких чародійних якихось фігнь. Так, ну вроде все. Ось тут. Так, ну вроде ніде її немає. Так. Так, о, вона вже йде. Видите, там біле в кінці. Ой, що тут? Так, вона десь зайшла там до мобів. Так. Що вона тут робить? Ну, може, її зараз сиреноголовий. <laughs> Так, що вона тут робить? Куди вона йде? Ну, що, сюди йде? Вона сюди йде? Що вона тут робить? А, вона бере камеру! Що? Так, що вона? Що, кидає? Кинула димову. Що вона робить з ту камеру ж? Ні, ні, тільки не кидай. Ай-яй-яй, куди вона кинула? Та камера така дорога. Що тут за чорне щось? Ну, сигнал. Ага, і щось страшне. Де воно є? Верка, її ніде не видно. Блін, а. Так, треба вийти і подивитися. Так, ну вроде її тут ніде нема.
Ну, це, кстати, правда.
Новый мир.
Так, що тут новенько? Так, що? Що? Ну, стоп, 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 стоп. Так. Що тут? Так, от, кстати, оце от було багато міфів про то, але розробник вроді би то забрав. Може, це, наприклад, так во, наприклад. От. А, що то за фігня? Стоп! А, треба ходити зразу. Я думаю, що це просто ігроки ставлять, щоб просто подивитися. Думаю, це неправда міф. Але попробуємо щось зробити для цього. Так, що то, а ну? Що тут таке чорне? Що? Стоп, стоп, що? Не може цього бути. Ні, не може цього бути. Стоп. Ні. Ні, ти що це? Фух, було прикольно, прикольно. Якісь прикольні міфи. Ставте лайки, якщо на цьому відео буде. Якщо воно залетить, буде 50 лайків. Якщо не залетить, то буде 10 лайків. 10 або 50 лайків, то я роблю другу частину. Це точно. Друга частина, якщо я знайду матеріал. Просто ставте лайки, підписуйтесь на канал. На скоро 700. З вами був я, Tiger30k. Всім пока-пока!